Для нас є важливим створення аналогу Ланцет.
Це досить таки технологічна зброя, це не F P V за чотириста баксів,
Він працює там на сорок кілометрів, там тридцять-сорок кілометрів. І дуже важливо, що може працювати вдень, як еф пі ві працюють вдень.
коли ми зможемо там тисячу штук щомісяця відправляти.
Плани амбітні на цей рік. Крок за кроком створюється бренд технологічної України, і він повинен бути потужніший, ніж Ізраїль.
Друзі, всім привіт! Дякую, що подивились минулий випуск, де ми розповідали про дрони. Дуже багато переглядів, хороших відгуків і класно.
І не, і не хороших.
Нехороших теж був, да? Мені тільки хороші писали.
Ну, стой. А, да?
<laughs> Бач, мені трохи більше щастить, ніж тобі.
Клас. Мені, по-перше, ніхто не писав, а по-друге, я в коментарях читав.
<laughs> Ні, хороших було теж багато. І давай е, поговоримо трошки, скільки, чи верніше, скільки можемо, про Ланцет, е, український аналог ланцету. Давай, напевно, щоб познайомити аудиторію, в двох словах розповімо, чому це така небезпечна зброя в руках росіян, і що ми робимо, щоб з нею і боротися, і щоб створити щось схоже.
Да, ну, по-перше, там Ланцет дозволяє збільшити дистанцію враження техніки, тобто він працює там на сорок кілометрів, там тридцять-сорок кілометрів. Ось, сьогоднішні там коптери, еф пі ві, вони працюють там десять, п'ятнадцять, там коптери максимум на двадцять кілометрів, двадцять три, там є рекорд кілометрів. Тому до сорока кілометрів там немає такої мас, масових типів БПЛА, які дозволяють там системно працювати як по типу еф пі ві. Тому е, для нас є важливим створення аналогу Ланцет, тобто дрону, який може вражати на сорок кілометрів, і дуже важливо, що може працювати вдень, як еф пі ві працюють вдень. Тому що великі коптери, які бомбери, росіяни їх називають Баба-Яга, вони працюють вночі, тому що вони великі і їх можна вражати. Тому е, було важливим це створити. І також, що важливо в ланцетах, вони не просто по джі пі ес, по точці там на мапі летять, вони, по суті, керуються також відеоканалом, і можна наводити, коригувати рух під час враження в цілі. В ціль. І плюс там є можливості захоплення цілі і до наведення. Тобто останні там триста-п'ятсот метрів, там двісті метрів, ну, може там в суперверсіях до тисячі, але там, мені здається, робочі там триста-п'ятсот метрів, до наведення відбувається вже там без е, зв'язку, тобто захоплюється ціль і донаводиться, тобто всі засоби радіоелектронної боротьби, вони вже не впливають на цей дрон. Ну і ось ми, по суті, там кілька днів тому тестували, е, було чотири е, компанії, і ми тестували е, вироби по типу Ланцет, і е, два пройшли успішно. А я думаю, два просто була погода, був дощ, сніг, <laughs> вітер. І в цих умовах, коли камера просто заліпається від снігу, два потрапили в ціль, один не взлетів, тому що не хотів просто втрачати борт, а четвертий там, ну, не зміг, тому що постійно якась проблема була з камерою. Тобто в таких умовах два вироби пройшли.
І це мається на увазі, що вони також, це дрони-камікадзе, які будуть летіти на велику дистанцію, вміють захоплювати ціль, це все бачать і ось так працюють.
Так, так. Так.
Загалом, які твої думки щодо перспектив, коли ми зможемо, не знаю, там тисячу штук щомісяця Відправити?
От важко там робити певний прогноз. Там я вважаю, що потрібно там швидше давати можливість контрактів, тобто надавати контракти, і далі вже там компанії будуть розганятися. Але я думаю, що питання там кількох місяців. Тобто до, до тисячі там, до, до, ну, важко всіма виробниками дійти досить швидко, але там сотні можна виробляти через кілька місяців.
Ну, загалом, з того, що ти розказуєш, виглядає, як це досить таки технологічна зброя, це не F P V за чотириста баксів, тому що він і має і далеко летіти, це якийсь радіосигнал, чи з чим воно супутниковий, і камера самонаведенням, я так розумію, це також якась вже софтова історія, яку треба розробити.
Так, там дійсно потрібні інвестиції там і в софт, і там камера коштує недешево, і, ну, тобто це вже технолог... досить технологічний продукт, тому він не з'явився там відразу, тому потрібно було запустити ринок, дати виробникам гроші на ар енд ді, щоб вони могли реінвестувати в цей напрямок. І ось маємо там перші результати, але будемо зараз тестувати на полі бою, і, ну, тобто все. Це я вже для себе там, я впевнився, що це безповоротня історія, тобто я спокійний, все, потрібно швидше давати контракти, гроші, щоб виробники вкладали, реінвестували, ринок буде, з'явиться два-три продукти на ринку, які між собою конкурують, все, там через рік вже такі компанії буде там десяток. Тобто не бачу в цьому вже великої проблеми.
Тобі е, радісно було читати, чи верніше бачити на передовиці, здається, Economist, чи Financial, чи, чи Times, це видання.
Було і Time, і The Economist, да.
Да, про те, що Україна це тепер, я що вони писали, колиска ей ай продуктів, БПЛА і так далі.
ей ай War. Е, так, я читав статті, вийшло так цікаво в один день і The Economist про війну дронів і про те, що там тут народжується зброя майбутнього в Україні. І плюс Time про ей ай, про Palantir, про нашу співпрацю, коли сі і о Palantir приїжджав в Київ, він був першим сі і о, якого ми привезли в Київ. Тоді ще такий Київ був, скажімо, атмосфера тут була досить така воєнна, і він там поділився враженням для цієї статті. Ну, але так будується бренд нашої країни. От саме так, ти створюєш продукти, які тут починають використовуватися, потім залучаєш міжнародні компанії, потім про це пишуть, приїжджають на цей бренд інші люди, ці продукти активно використовуються. Так от молекула за молекулою, крок за кроком створюється бренд технологічної України, і він повинен бути потужніший, ніж Ізраїль.
Ще далеко, звичайно, бо в них ось ця їхня лазерна зброя колись там буде, але поки те, що вони збивають всі ракети, там, звичайно.
Ще, да, ну але там і немає стільки балістики, і там гіперзвукових, там і багато інших типів зброї, і комбінованих атак, і такого напливу БПЛА. Ну, тобто у нас і взагалі інша ситуація, тому я вже порівнював би по рівню захисту нашу країну з Ізраїлем, але, звичайно, ще ну, у нас все попереду. Всі майбутні розробки, вони попереду. Ми тільки зараз починаємо створювати українські продукти, ну, тому масовано і в конкурентному середовищі, і в певних умовах. Тобто все ще попереду.
Будемо чекати, щоб це все вдалося і було багато-багато грошей, тому що не забуваємо, що це все інвестиції в країну і розвиток, тому це надзвичайно важлива штука. Давай з ланцетом закінчимо. Дії чотири роки цього тижня ти анонсував взагалі, які відчуття?
Відчуття, наче Дія вже сто років існує, по-перше. По-друге, що потрібно робити наступний технологічний крок і, і організаційний, і технологічний. Тобто є там е, плани амбітні на цей рік, від послуг до якихось нових сутностей в Дії, які ми хочемо створювати. Ми зараз там активно розвиваємо Дія Офіс продукт, це там можливість будувати таке корпоративне середовище для команд, де ти можеш там робити опитування, збирати проблеми, фоллоуапи зустрічей, там доступ до безкоштовних сервісів Google. Тобто хочемо цифровізовувати, робити більш інноваційним середовище наше work environment тут всередині нашої команди. Ось, і ми думаємо, що цей продукт в цьому році він там буде досить активний всередині нашої Мінцифри, можливо, в інших міністерствах. А далі хочемо в цей, там, вприснути це Д Н К в, в всі державні органи для того, щоб вони розвивалися.
Скажи, от згадуючи чотири роки, який був найважчий, найскладніший момент?
Ну, був запуск складний, тому що там для нас це ми не розуміли, який буде трафік, державні реєстри, вони постійно падають, ну, тому що там ми їх оновлюємо, вони вже на іншому рівні, але все одно там трафік стає все більшим. Тобто, умовно, ми на старій архітектурі там реєстровій створюємо новий продукт і паралельно доводимо там, на, виводимо на інший рівень самі реєстри, тому що вони не витримують просто. Ми навіть із-за цього створили окремий продукт, платформу для реєстрів, для того, щоб на, на базі цього можна було створювати нові реєстри, тому що просто не встигають, не встигаємо ці оновлювати. Тому, скажімо так, що звичайно, що коли там ковід-сертифікати запускали, з одного боку ми стали першою країною, не член Європейського Союзу, який запустив ковідні сертифікати і доєднався до Європи, і українці змогли летіти в Європу. А з іншого боку, у нас там був із-за масового, масових, масових ете, входів авторизації були проблеми з застосунком, і це була проблема. Навіть там були кейси, коли люди не змогли вилітити з країни, і кожен цей кейс для мене це там персональна.
Я пам'ятаю, здається, в аеропорту навіть стояли люди якісь, які допомагали з цим розібратися.
Так, так. Це ми розгортали, розгортали такі за там лічені години розгортали, розгортали такі сервіси. Ось останній кейс Євробачення, коли ми думали, що буде там двісті тисяч умовно голосувати, тому що в минулому році сто п'ятдесят тисяч, а проголосувало мільйон сто п'ятдесят тисяч людей. І також там реєстри не витримали, і внутрішніми запитами ми просто там поклали інфраструктуру, але там швидко відновилося і там прийняли цей мільйон сто п'ятдесят, але кожного разу це І урок, і удар, і ти розумієш, що потрібно організаційно змінити. Ну, тобто, кожен продукт проходить через такий певний, через власне персональне пекло. Тому це окей, і ми працюємо далі. Ми зараз, у нас є кілька ще продуктів в цьому році, які будуть пов'язані з офлайном. Ці досить цікаві, що можна буде оцінити послуги в офлайні, тобто ті послуги місцеві, на які ми там не впливаємо зараз як уряд, там не запускаємо ці послуги. Тобто буде багато чого нового в цьому році, і ми продовжимо рухатися в рамках там цифровізації найбільш популярних послуг, які є.
А от був, от ми поговорили про складний момент, а чи був якийсь момент, коли ти пишався найбільше? Не знаю, мені просто здається, коли в тебе там число користувачів з тринадцяти до чотирнадцяти мільйонів, ну це вже ти такий, ну, типу, бо це було питання часу, а не знаю, там перший мільйон, п'ять-десять мільйонів, якась кількість реєстрацій.
Ну, останній такий приклад був, коли, ну, тобто, звичайно, такі були випадки, да, коли ти пишаєшся продуктом і командою, там, і я стало пишаюся завжди, але <laughs> бувають такі особливі моменти. Останній раз, буквально кілька тижнів тому, інститут американський, який там оцінює продукти по всьому світу, він там є один із таких, одним із найбільш, скажімо, відомих і професійних таких центрів компетенцій. Він оцінив, написав статтю велику про Дію і розповів, як Дія там розвивалася до війни, повномасштабної, під час вторгнення, після вторгнення. І це прям така наукова стаття. І я прям пишався, тому що мені багато людей скинули цю статтю і сказали, що ну, це там не один із найбільш крутих таких центрів США, і ось він написав таку статтю.
Рівень.
І тобто, коли є такі оцінки, це також там ти, ти починаєш більше пишатися. Плюс багато міжнародних зустрічей, де вони починаються з того, з того, що говорять там, от ми там хочемо впроваджувати Дію, нам цікаво, ми вивчаємо, вивчаємо, досліджуємо там і так далі. Тому, коли є не тільки внутрішня, а й зовнішня оцінка певна, це також важливий тригер. Ну і найголовніше, напевно, що все-таки там культура створена такої цифровізації. Тобто всі міністри про це говорять, думають про послуги спершу, як запускати digital-послуги, і взагалі не думають про офлайн, але там для того, щоб був баланс, звичайно, що потім запускають офлайн. І це, це найголовніше, що створена культура. Тепер там в освіті ми створюємо зараз мрію, і також це мрія Петра.
Якось ніяк не дійдемо, щоб про це поговорити, але коли, але колись дійдемо.
Да, але, да, але ми там плануємо в квітні, дай Боже, щоб ми запустили, дай Боже, команда розробників, що ми в квітні вже запустимо ем ві пі мрії. І, тобто цифровізація стала там частиною українського Д Н К, і там п'ять років тому такого не було. Тобто Україна не могла себе асоціювати як держава з цифровізацією. Сьогодні інша культура. І Тому от оце найголовніше, що відбулося за ці чотири роки, і я думаю, що далі нас чекає ще більш яскраве цифрове майбутнє.
Я тобі скажу, що у мене є чітке розуміння, коли я дуже зрадів, що Дія і її сервіси існують. В мене це прямо закарбувалось в пам'яті, тому що я супер ненавиджу ходити в державні органи, взагалі будь-які, там, починаючи від лікарні, закінчуючи ось цими якимись там, не знаю, паспортними столами. І е, коли в Дії можна було зробити ФОП, просто легко і зрозуміло, я такий думаю, ну це воно, нарешті, якби ми до цього дожили, тому що всі ці розмови моїх колег, наскільки важко з ФОПами було ходити, реєструвати, стояти в цих чергах. І я просто ще завжди не розумів, чому люди, які, ну, якби отримують зарплату з моїх податків, тому що це все держчиновники, ведуть себе настільки нахабно і пафосно, як ніби я винен їм все своє життя.
Угу.
Хоча насправді, ну, треба розуміти, що це такий спільна робота.
Так.
І коли це все забрали і залишилася необхідність зареєструватися лише в Дії, я прямо був супер задоволений.
А все одно така емоція залишається, тому що є багато ще послуг офлайн, люди там все одно якось звертаються до державних органів, до органів місцевого самоврядування. І якраз, щоб в тебе, коли виникає така емоція, от зараз ми розробляємо послугу, щоб ти міг потрусити телефон, і в тебе, знаходячись в цьому державному органі, ну, замість того, щоб там бити кулаком, ти потрусив телефон, і ти одразу оцінив цей державний орган, і він виводиться на дашборд уряду. І тоді ми бачимо в режимі реального часу по всій країні, як люди оцінюють ті чи інші офлайн-центри надання послуг або представництва урядових якихось інституцій. І тоді ми будемо виводити ще квартальний рейтинг найкращих, найгірших і приймати кадрові рішення. Тобто таку історію зараз над над нею працюємо, щоб паралельно ще змусити такими змаганнями щодо сервісу покращити послуги по всій країні офлайн.
А є щось, що тебе найбільше бісить, коли ти от працюєш там з Дією, з веб-порталом, запуском нових послуг?
Та я не знаю, ну, що, що бісить, я вже спокійний.
Кажи чесно про, про чиновників, <laughs> які не голосують.
Е, та чиновники нормально, в принципі, підтримують цифровізацію, тобто немає такого супротиву, як був раніше. Ну, там, звичайно, що коли законопроекти, да, це важко, там розмитнення в Дії. Ну, просто мені здається, що такі послуги потрібно приймати нормативно-правовими актами Кабміну і не потрібно голосувати. Ну, потрібно, тому тут просто зміна митного кодексу і бюджетного кодексу, тому потрібно тільки законом. Так би ми постановою змогли прийняти. Ось це трохи законодавство, да, таке не...
Дуже довго і розтягується процес.
Да, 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 потрібно оновлювати архітектуру законодавства. Оце нам трохи бісить, тому що ми можемо насправді цю послугу вже запустити, забути триста мільйонів хабарів, доларів, залишити в державному бюджеті, А так ми із-за того, що просто архітектура неправильно побудована, ну це як в ай ті-продукті. Якщо ти спочатку не побудував неправильну архітектуру, то якщо є виникає якась проблема, потім потрібно все переробляти, замість того, щоб пофіксити там і зробити висновки. Ось так і в законодавчій архітектурі. Є такі закладені проблеми, які потрібно архітектурно вирішувати.
двадцять мільйонів користувачів Дії, от недавно оголошувалася ця цифра.
Так, так.
А ти можеш сказати, як ви їх рахуєте? Це ідентифіковані monthly users чи, чи яка це цифра?
Ні, ми о, о, окремо рахуємо і щоденних активних юзерів, і щомісяця, і щотижня. Це унікальні користувачі, які авторизовані в Дії і використовують Дію. Ось так.
А була якась думка, от Дія існує, багато в кого вона є, але от ми знаємо, що зараз люди виїхали за кордон. І, по суті, ну, для них Дія вже не така важлива, особливо, якщо вони якось асимілюються. Але, можливо, якісь ви думали над сервісами все одно для цих людей, щоб вони там відчували зв'язок з Україною, можливо, якісь там, не знаю, донати, інвестиції, ще якісь.
Ми коли розклали шлях українця за кордоном і з чим стикається, ми побачили, що потрібно впроваджувати електронні черги в консульствах і посольствах, тому що там вони отримують паспорти, оновлюють або інші документи, і тому потрібно, щоб центр отримання послуг, а це консульство або посольство, мав електронну чергу і не було там корупції, продажу черг, там і будь-яких зловживань, і був, був сервіс. Тому почали розробляти і вже там впроваджується активно електронна черга в цих консульствах. А по-друге, це довіреності. І тому ми запускаємо єнот, електронний нотаріат, і вже цієї весни буде там перші послуги в такі, скажімо, ем ві пі електронного нотаріату. І коли він впровадиться комплексно, тоді люди за кордоном зможуть давати довіреності, і не буде проблем, як зараз, що це для них просто пекло.
Давай е, на сам кінець подій два питання, які найчастіше задають. Е, перше – це безпека. Розкажи ще раз, чому в Дії не можна залити дані, бо мені здається, це перепитують, пишуть, про це говорять, ну, весь час.
Да, ну, перше, Дія не зберігає персональні дані. По суті, Дія – це платформа, яка стріляє в різні реєстри, тому відбуваються там іноді такі перенавантаження, тому що кожна авторизація – це постріли в усі базові реєстри для того, щоб підтягнути в режимі реального часу інформацію, тому що в Дії просто немає бази даних, і це з точки зору безпеки дуже важливо. По-друге, ми постійно робимо технічні аудити, ми робимо bug bounty, платимо гроші за пошук вразливостей. І третє, ми в цьому місяці, я сподіваюся, що наприкінці або на початку березня викладаємо код Дії. Дія буде open-source продуктом, і ми відкриємо для розробників з усього світу архітектуру побудови Дії. І це також важливий крок до прозорості і безпеки.
Взагалі, я думаю, що ми можемо сказати, що ми, в принципі, можемо записати про це випуски. Якщо нас дивляться розробники, може вони накидають якихось питань, там, не знаю, чи мені в Інстаграмі, чи в коментарях до випуску, і ми б могли навіть, я б тебе попитав би, ти відповідав би.
Давай, супер.
Да, тому, якщо у вас було бажання щось спитати, питайте. Ну і основне питання, яке завжди всіх цікавить, коли повістки в Дії?
Це секретна інформація.
<laughs> Відповідь змінилась, відповідь змінилась.
<laughs> Я жарт...
<laughs>
Я жартую. Як не планувалося робити повістки в Дії, так і не планується, тому в Дії повісток не буде. І Не знаю. Ну, будемо давай кожного разу відповідати на це питання.
І я сподіваюся, що кожного разу відповідь буде однакова.
Ні, ну, е, по-іншому вже не може бути, тому що ми про це домовилися зі суспільством. <laughs>
Клас. Я думаю, ми на цьому можемо закінчити цей епізод. Да, ще раз, якщо у вас будуть якісь питання, ви можете їх написати сюди, ми на них відповімо. І я сподіваюся, що колись у нас дойде, дойдуть руки поговорити про мрію. Тому, в принципі, якщо в людей, якщо у вас також будуть якісь питання про цьому майбутньому застосунку, ви нам їх пишіть. Ми спробуємо їх зібрати, якось вибрати найцікавіші, і я тебе попитаю, відповімо на те, що цікавить людей.
Супер, дякую тобі.
Щасти!